Темні часи тривали. Давно для П К не виходило нічого гідного, щоб покататися. Need for Speed давно позбулася тюнінґу, а останнім часом вже й геймплеєм розчаровувала. Forza теж поки що не збирається на П К, а з часів першої GRID спливло п'ять років. Та ось настав світанок, на вінчестери ґеймерів потрапила GRID два. Великі надії покладались на цю забавку, а що вийшло, дивіться далі. Звісно, оскільки це перегони, то майже традиційно сюжету тут немає. А те, що виконує його роль, є скоріше поясненням. Отже, одразу після входу у гру гравець потрапляє на відбір пілотів до нової команди, котра зібралась вступати у World Series Racing. Звісно ж, ми потрапляємо до цієї команди водієм, і починається наша кар'єра. А далі все стандартно: перемагаєш, проходиш далі. Поступово купуються нові автівки, з'являються багатші спонсори і знаходяться сильніші суперники. Але це у цій грі майже повністю неважливо. Тут самітна кампанія створена лише для того, щоб гравець міг покращити свої навички, коли немає інтернету. А основна смакота та дух змагання пізнається у мультиплеєрі. Багатокористувацький режим у GRID два – основне місце витрачання часу, а розробники ще й підкреслили це, повністю розділивши досягнення самітної і мультиплеєрної частин. Саме так, граючи із друзями чи просто випадковими людьми, потрібно все купувати, відкривати, прокачувати та розфарбовувати заново. Проте одразу відкрито по одній автівці на перших трьох рівнях, яких тут п'ять. Хоча, якщо придбаєте D L C, то матимете транспорт одразу на усі рівні. Ну, давайте все ж про ігролад. Грати у GRID два приємно майже на сто відсотків. Керування абсолютно зрозуміле і просте. Гра на клавіатурі не викликає жодних нарікань. Щодо керма з педалями, то тут не все так добре. Гра все ж абсолютно аркадна і в будь-якому разі не дасть тих відчуттів, дарувати які здатні справжні хардкорні симулятори, як то еф один від тих же Codemasters. Але зрештою все реально і грати можна навіть на геймпаді. Фізика у грі відтворена доволі специфічно і майже цілком налаштована на догоду кнопковим гравцям. Дрифт тут зовсім не складна дисципліна, але все ж контроль над автомобілем зберігається і можна все зробити правильно, або ж абсолютно навпаки. До речі, про навпаки, доволі далека від ідеалу взаємодія з навколишнім середовищем та суперниками. Буває, спершись на скелю чи стіну, автомобіль просто таки вилізає на неї і звідти вже дуже тяжко вибратись. Таке ж залипання буває, якщо впертись у автівку перед тобою. Добре, хоч флешбеки є і дозволяють до п'яти разів виправити свої помилки. Але вони тут не ідеальні, оскільки в мультиплеєрі, використавши один, автоматично втрачаєш три-п'ять секунд. А ось від чого флешбеки не рятують, то це від зрізань поворотів. Тут це жорстоко карається обмеженням швидкості руху, і чим грубше зрізав, тим довше будеш плентатись на швидкості слимака.
Режимів перегонів тут майже так само багато, як і транспорту. Є класичні, один на один, дрифт, чекпоінти і багато іншого. Зайшовши в мультиплеєрі до секції плейлист, гравець отримує кожну наступну гонку неповторну, на автівці іншого класу, абсолютно на іншій трасі та в радикально іншому режимі. Весело, цікаво і складно. До речі, про траси. Їх тут теж чимало. Є близько п'ятнадцяти локацій і в кожній від п'яти до десяти трас. Також є режим вільної траси, коли повороти на локації формують, щойно пілот пройде попередній і, звісно, ніякої мінімапи. Файно, еге ж? А тепер улюблена тема – графіка. В грі вона однозначно є. Ну, а якщо серйозно, то вона цілком пристойна і сучасна, хоча абсолютно нічого видатного. Однак оптимізована гра просто на відмінно. При запуску гравець бачить рекламу Intel H D Graphics, і це неспроста. Гра справді йде на старому або слабкому залізі. Системні вимоги просто дитячі: двоядерний процесор і якась хоча б не дерев'яна відеокарта. Моделі автомобілів виглядають добре, на кузові жваво бігають сонячні зайчики. Світло теж не викликає нарікань. Якщо їхати на сонце, то воно вас добряче сліпитиме. Все як має бути. Розбиваються мільйонно-баксові суперкари теж на відмінно. І, що важливо, пошкодження впливають на керованість авто. Правда, градацій пошкодженості всього три: пом'ята, веде вбік і капці. Ну і не можна не згадати, певне, найгучнішу тему, яка муляла всіх фанатів першої частини. Так, тут справді немає вигляду із салона. Ця гра абсолютно не хардкорна. Ну і останній пункт про картинку на екрані – траси. Як було сказано вище, їх купа і вони різноманітні, проте це не завадило їх деталізації. Справді, кожна локація пророблена так, що, здається, до відкритого світу розробникам не вистачило зовсім трішки чогось. Кожна локація впізнавана як сама по собі, так і за деталями. Деякі цікаві, складні, веселі, захопливі місця і повороти однозначно запам'ятовуються. Єдине нарікання до графічної складової може викликати хіба інтерфейс. Він має дуже багато красот та ефектів і в цей же час спаскуджений заплутаністю та тьмяністю. Нам не сподобався. Треба ще і про звук згадати. Ну, він у грі є, наче непоганий. Музика не зовсім музика, просто якісь не надто нав'язливі ритми. Це ні мінус, ні плюс. Отже, Grid два – приємна та невибаглива гонка. Гра вийшла дуже далека від першої частини, стала в рази простішою, аркаднішою і менш вимогливою до геймера. Як проста і нечаста розвага із друзями після робочого чи навчального будня, саме те, що треба. Можливо, грі бракує зовнішнього тюнінгу і якоїсь ігроладної перчинки, адже це більше вуличні перегони. Але приблизно такою хотілося б бачити серію Need for Speed, а це, погодьтеся, висока оцінка, як для альтернативної серії.
Пане Трнтрнкевичу, негайно перейдіть на праву крайню смугу.
Вас зрозумів, переходжу. Бублику, посунься, газу! Ага! Ха-ха-ха! На тобі! Курва, дороги нерівні, а бодаю!